Вітаю! Зараз ми будемо дивитися питання, коли відмінять військовий стан в Україні. Угу. Військовий стан буде продовжуваний, ще буде, це буде середина весни чи щось в середині весни. Продовжений верховний військовий стан. І в середина весни це буде така період, коли почнеться розслідування, щось як відновлення, зцілення, зцілення України, зцілення землі, карта миру. Вже буде мирно на весну. Буде захищена наша земля, і кордони чітко будуть під контролем, і припиняться бойові дії. Карта миру свідчить про те, що буде мирний стан в Україні. Ну, така є можливість на той час. Зараз ще буде військовий час, і зима військовий час, це точно. Зима буде для захисту, міцного захисту, і ще будуть гнати ворога. І для того, щоб припинити військовий стан, закінчити його, ще на зиму дуже важкий стан в наших регіонах України. Так що буде продовжено. Але я хочу закрити. Угу. Ще будуть судити людей в Україні. Так, просять люди. Це дуже просять люди і Про це таємно, про це ніхто не знає, не буде, про це не можна розмовляти, розповідати, що і коли закінчиться, ну, коли припинять військовий стан в Україні. Я забираю всі перешкоди, заперечую, заперечую. Ще повернуть нам гроші, повернуть полонених і зміна, абсолютно кардинальна зміна, це на весну, середина весни. Заперечую всі перешкоди, відкриваю дороги, заперечую. Де прийде мирний стан в Україну і закінчиться військовий стан, і настане мирний. Буде так, буде так, буде так. Так. Так, пройдуть суди. Суди за руйнування. Росія складе зброю перед нашими військовими і взагалі перед всім світом. Наші жінки отримають допомогу, виплати, те, що їм необхідно для життя. Це будуть суди над ворогом, над його злочинами. Так, прошу, якнайшвидше, хай прийде перемога. Капітуляція рашистів і буде мир, мирний стан в Україні. Мир. Відкриваю дорогу для захисту. Прошу вищі сили надати всю необхідну допомогу людям, щоб настало мирне життя в Україні. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю забрати всі перешкоди, які заважають відновленню мирного стану в Україні. Прошу вищі сили повернути весь негатив, всі агресію і біль, і страждання ворогу назад, щоб він склав зброю, злякався і тікав. Буде так, буде так, буде так, де відновиться мирний стан в Україні і припиниться військовий стан якнайшвидше, більше нема ніяких перешкод для цього. Буде так, буде так, буде так.
Відкриваю дорогу для мирного стану в Україні і перемоги над ворогом. Більше немає ніяких перешкод, які заважають припинити військовий стан в Україні. Да буде все сказано, здійснено. Так що так, весна має бути мирною. Вийшла карта миру. Дякую за увагу.